Вітаю! Сьогодні ми вам покажемо розпівки, які ви можете використати для дітей молодшого віку, а саме для формування чіткої дикції та артикуляції співочого голосу. Перша розпівка, яка має назву «А зелені крокодили». Починаємо ми зі стійкої ступені з нотки до. Нехай це буде тональність до мажор. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Угу. І
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
Добре, піднімаємось на півтона вгору.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
Добре, ще на півтона вгору.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
А ще одна цікава розпівка, яка має назву «Пори року». Вона не просто вдосконалює вокальні навички, а ще й допомагає мислити, дуже сприяє правильній увазі і концентрації. Зараз ми вам продемонструємо її.
Зима, весна, літо,
Осінь. Пам'ятаєш послідовно, да? Давай ще раз. І
зима, весна, літо, Осінь, зима, весна, літо, осінь, зима.
Йдемо далі. Сподіваємось, вам сподобались наші вправи, і ви обов'язково вдома самостійно спробуйте їх повторити. До нових зустрічей!